Володимир Михайлович – мешканець будинку на бульварі Дружбі народів, що на мікрорайоні Л П З. Чоловіку сімдесят шість років. Він поховав дружину та доньку, переніс чотири інсульти.
Ні. От два місяці, як сина демобілізували, бо мені перша, мені перша група дали.
Нікого більше у вас немає?
Його як не було, то як палець був сам. Сусідів маю хороших.
Пан Володимир працював у водоканалі, був начальником транспортного цеху і не підозрював, з якими труднощами доведеться стикнутись в поважному віці. Пенсіонер ледве пересувається, по магазинах вже ходять сусіди, бо то для чоловіка дальна дорога. І одна розвага в житті – вийти біля під'їзду, погодувати голубів. От тільки біда, ліфт працює з перебоями.
Вийшов, покормив голубів, посидів, світло виключили, і він три години сидить тут, чекає, поки включиться світло.
Навіть коли світло вимикається, ліфт все одно працює з перебоями, а то й не працює взагалі. Майже в кожного, хто живе на верхніх поверхах, є гіркий досвід, коли ліфт просто зупинявся із заручником всередині, попри наявність світла.
Ремонтували того нещасного ліфта, ну, мабуть, з півроку. Бо я туди в диспетчерську ходив, як ото до церкви менше ходив, як в диспетчерську.
Спускатися проблематично, а от підійматися аж на шостий поверх – це справжня пригода. Такий шлях може забирати до години часу. Пан Володимир сідає прямо на сходи, щоб перепочити. А одного разу такий підйом ледь не коштував йому життя.
Хтось чи виносив сміття, чи так дітвора кинула кожуру банана. Як я послизнувся, то, вибачте, дупою чотири сходинки порахував і вдарився потилицею в сходинку. І відключився.
Лікувався чоловік дуже довгий час. На ремонт ліфта здавали по півтори тисячі гривень з кожної квартири, а всього в будинку дев'ять поверхів.
А потім вже сказали, що вже ліфта вони відремонтували. Комісія приїхала з Львова, чи звідки там не прийняли, бо щось, якогось там страховочного тросика не було.
Інші мешканці зізнаються, що час іде, а методи управління старі.
Воно по старинці працює. Я, я розумію, людині важко переорієнтуватися, перебудуватися, ну, але час вимагає зараз. І інші підходи, якась комунікація дуже більш, більш потужна повинна бути, матеріали.
Поза камерою сусіди зізнаються, що проблема є. Питання ремонту ліфта болюче, але не хочуть наражатися на скандали та вступати у суперечки із комунальниками, бо з цього немає сенсу.
Світло включилося, ліфт не працює. Я не хочу влізати в інтриги.
Емоційні спори якісь. Що кому докажеш? Кожного своє, ви розумієте?
А от чоловіки кажуть, що навіть коли світло є, все одно є ризик застрягнути в ліфті.
Правильно. Ну а чого нема ризику? Мене, мене, те не, мене не коснулося, але е, випадки є. Випадки є.
Скаржились? Скаржились?
Ну, я, то, я лічно ні. Е, люди, ну, п- напевно, бо тому який вихід? Сядьте в жару в ліфті, ви будете висидіти в ньому е, три години чи чотири. Це ж треба лопнути.
Таких пенсіонерів багато, всім важко. Молодь не дуже переймається проблемами, що турбують стареньких. Шість років тому пан Володимир сам зварив перила при вході в під'їзд, коли були сили.
Кому трошки не везе, той живе на К Р З. А кому геть зовсім не везе, той живе на Д П З. От і в нас так само. Питаються, чого не е, на цьому відношення таке, як вроді наш мікрорайон самий найгірший. Я рахую, що у нас мікрорайон самий красивіший і самий спокійний.
В житлово-комунальному підприємстві номер два, що обслуговує весь мікрорайон, своя правда. Працівники диспетчерської підтверджують, що звернень і не тільки по цій адресі дуже багато. Ліфти не працюють по декілька годин.
Я ж кажу, тринадцятого вісім годин просто пускали.
Так.
Е, дванадцятого теж просто запускали, не сиділи люди, що він сам просто не запускався. Ну, я перепрошую, але нам інформації теж не дають Волиньобленерго, коли будуть відключати. Ми так само не знаємо.
Жінки кажуть, що застрягають люди через необізнаність графіків вимкнення світла, особливо старенькі, які не користуються інтернетом. Та й після включення трапляються стрибки напруги, від чого ліфт зупиняється. А щоб його увімкнути, треба йти за конкретною адресою. А ще де згорів мотор, де старе обладнання і так по всьому Л П З.
нуль шість Климчука один А, третій, згорів мотор. Зупинений.
І скільки його ремонтували?
шістнадцять нуль шість, він вже є. Практично його зробили, але немає грошей. ЖЕК повинен був заплатити, ЖЕК не проплатив і так.
Пані Леся має дистанційний пульт для увімкнення ліфтів, але не до всіх будинків.
Тут всього-навсього тридцять ліфтів, сімдесят всі вручну остальні.
Такий пульт коштує двадцять тисяч гривень. Директор приватного підприємства, яке обслуговує ліфти, про проблему знає, але ніхто не замовляє таку послугу.
Ну, взагалі я планував вносити е, проєкт, я вже давав інформацію на ЖЕК, що не треба поставити її всіх, і там розглядали мені питання, і це обговорюється, тобто з часом все буде встановлюватись. Ну, коли, звичайно, зараз Військовий стан, е, в бюджеті грошей небагато, тому вони там вже вирішують ці питання.
Керівництво розуміє, що необхідно встановлювати таку систему на кожний будинок.
На сьогоднішній день в мене на обслуговуванні вісімдесят вісім ліфтів, порівнюючи з третім ЖЕКом два. Тобто вісімдесят вісім, ви розумієте, скільки яка нагрузка. Дуже багато, кожен день до двадцяти було застрівання. Люди застрівають з дітьми, розуміння того всього є. От, ну, але стараємося ці проблеми вирішувати. Моя диспетчерська так само приймає ці, скажімо, скарги, зразу передають на диспетчерську ліфтову, вона тут знаходиться на мікрорайоні, тобто швидко старається оперативно. Ну, по даних випадках, що я можу сказати? Реагується оперативно.
Щодо найпроблемнішого ліфту на Дружбі народів, то директор комунального підприємства пообіцяв, що знайде шляхи вирішення цієї проблеми.
А такі випадки ми беремо на контроль, де, як ви кажете, є інваліди, там ще, ну, це повинно бути з розумінням від того відноситися. Е, всі на мене зранку попадають всі, скажімо, скарги, чи там ще щось, чи там зауваження, всі до мене на планерку, я їх бачу, як оперативно вирішую. Е, компанія, яка займається ліфтами, ну, йде, так кажуть, на зустріч, ми не бачимо такої проблеми. Я, звичайно, цю дану, даний ЦВ візьму на контроль по цій людині, бо тому що вона поряд, як то кажуть, знаходиться.
Микола Романюк дав обіцянку, тож будемо чекати на результат. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.